Дуже часто, особливо в середовищі людей, які цікавляться правозахистом, це, цей засновок, що мистецтво ефективно транслює питання прав людини, береться як аксіома, так? Що мистецтво ефективно може донести... Е...
Вибачте, так не прийнято робити.
А я так розумію, що це інтерпретація переклад?
А, а, перепрошую.
Це переклад, так. Е, так. Тобто в нас, ми, ми дуже часто керуємося цим засновком, що мистецтво, воно ефективно і ефективний, ефективне знаряддя для, власне, транслювання цих проблем, ефективне знаряддя для того, щоб залучати людей до вирішення е, якихось правозахисних проблем. Але чи дійсно це є так? Е, мені здається, що мистецтво, особливо з моїх якихось особистих спостережень, і, можливо, я не права, і я рада, якщо ми проговоримо ці, цю мою тезу під час дискусії, дуже часто в Україні і не лише багатьма людьми сприймається як щось, що стосується якихось високих сфер, так? Що мистецтво, воно повинно бути про високе, вічне та прекрасне. І, зрештою, коли ми говоримо навіть про кіно, в Україні є ця традиція, прекрасна, чудова традиція так званої, так званої поетичної школи кіно, яка от, власне, і говорить, намагається говорити про якісь, так би мовити, вічні теми, так? Тим не менше, і тому дуже часто, і тут вже говорю я знову ж таки про свій особистий досвід, як у сфері кіно, так і в, і в царинах інших мистецтва, можна зустріти думку, що мистецтво, яке займається політичними питаннями, питаннями правами люд-, прав людини, не є мистецтвом справжнім, не є мистецтвом, яке, е, яке буде вічним, так? Тобто це не, це не є мистецтво, яке війде до канону е, і, і світової спадщини. Проте мені здається, що такий засновок, він є дуже хибний і він виходить з проблематичного розуміння, що є мистецтво, яке склалося в дев'ятнадцятому столітті, в епоху романтизму. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, епоху романтизму, коли вважалося, що митці, переважно в той момент це були переважно чоловіки, це люди, які мають якийсь зв'язок, вищий зв'язок з вищими сферами і транслюють оці якісь вищі е, питання звичайним людям. Так? І це дуже проблематичний засновок з багатьох причин. По-перше, тому що він романтизує фігуру митця. Митці переважно вважається, що це мають бути люди або з народженим талантом, або які пройшли певний вишкіл. Не може будь-хто займатися мистецтвом з такої точки зору. А по-друге, от, власне, є дуже-дуже проблематичним це, це наслідок цієї думки, що лише мистецтво, яке займається якимись вищими питаннями, є справжнім мистецтвом. І е, тут для мене є дуже показовою, ну, показовим контра, цінним контраргументом е, фраза Німецького філософа Вальтера Беньяміна. Це філософ, який жив в першій половині двадцятого століття і помер, власне, вчинив самогубство, переходячи Альпи, намагаючись втекти від нацистів. Так? Він був єврейського походження. І Вальтер Беньямін якось написав таку річ, що немає документу цивілізації, який не був би водночас свідченням варварства. І про цю фразу насправді можна думати з багатьох різних аспектів. Що для мене вона, чим для мене вона є важлива, це, власне, те, що вона допомагає нам переосмислити ставлення до, власне, так званих до, е, прикладів високого чистого мистецтва. Так? Тобто, коли ми заходимо в європейські музеї, де зібрано оці документи свідчення цивілізації, насправді, якщо ми включаємо критичне мислення, дуже часто ми розуміємо, що е, ці свідчення цивілізації є всього-навсього е, є дуже часто є, власне, прикладом е, варварства. Варварства, наприклад, європейської цивілізації, яка грабувала колонізовані е, цивілізації, так? Або е, варварства, е, скажімо, людей, які не звертали, ну, знову ж таки, тих самих романтичних митців дев'ятнадцятого століття, які не звертали увагу на е, якийсь утиск, який в той самий час е, потерпали люди в їхній навіть країні. От і тому для мене, як людини, як людини, яка намагається взаємодіяти і з сферою мистецтва, і з сферою прав людини, дуже важливо постійно проговорювати цей момент, що мистецтво як таке, воно не може бути, ми не можемо піддаватися цьому міфові про його, про те, що воно має займатися якимись високими сферами, і ми маємо його навпаки заземляти і намагатися заангажовувати якомога більше. Так? І знову ж таки, тут я повернуся до свого досвіду, тому що спілкуючись з кінематографістами чи кінематографістками, дуже часто можна почути, на жаль, це, цю градацію, що от є справжні фільми, художні фільми, які розповідають про справжні мистецькі речі і, відповідно, будуть цінною спадщиною, ну, а є документальне кіно про права людини, яке цікаве, але яке є, ну, наскільки цінним є його е, мистецька якість, ну, це вже під сумнівом. Мені здається, що тут, ну, знову ж таки, тут можна дуже багато критикувати ці засновки, але просто е, для мене е, важливо, може, вже не стільки їх критикувати, а як просто від них відвернутися і натомість зосередитися на якихось конструктивних моментах, так? А саме на тому, що дійсно просто ем, з досвіду діяльності нашого фестивалю, з досвіду, з досвіду моєї праці е, е, в його рамках, е, я, для мене самої було здивуванням, як чітко е, можна прослідкувати вірність цієї тези, що мистецтво, воно дійсно має універсальну мову, так?
Що мистецтво, воно дійсно може об'єднати людей найрізноманітніших, і воно має, воно має силу об'єднувати найрізноманітніших людей. Тобто, показуючи документальні фільми про досвіди, скажімо, якоїсь певної групи населення, яку в нашому суспільстві можуть не знати так добре про її досвіди, про її проблеми. Показавши та обговоривши цей документальний фільм, несподівано люди приходять до якихось, якби з одного боку, і очевидних висновків, але з іншого боку і для них дуже складних та революційних, так, що, що дійсно всіх нас людей об'єднує якась універсальна цінність, якась те, що ми всі є людьми. Тобто, знову ж таки, щоб навести вже зовсім конкретний приклад, не далі як два тижні тому я була на семінарі, який ми проводимо для модераторів наших так званих дококлубів, тому що в нашому фестивалю є проект, коли ми відкриваємо кіноклуби в школах, бібліотеках, недержавних організаціях, де, де люди дивляться фільми з каталогу нашого фестивалю та їх обговорюють. У нас був семінар, де ми проводили тренінг, власне, для фасилітаторів, модераторів цих дококлубів. І е, ми довго думали, е, мене запросили прочитати лекцію про е, фемінізм та документальне кіно, і я довго з колегами обговорювала, яке кіно саме ми можемо в рамках цієї лекції, ну, подивитися та обговорити з людьми. І в результаті ми зупинилися на фільмі, який був цьогорічним переможцем е, конкурсу «Докоправо» «Звіть мене Маріанною», е, польської режисерки Кароліни Белявської. І дехто з моїх колег були трошки стривожені, як сприйметься цей фільм людьми з, скажімо, там, не віддалених куточків України, тому що цей фільм – це про долю трансгендерної жінки в Польщі. І дехто побоювався, що, можливо, це викличе фільм якісь відторгнення. Тим не менше, знову ж таки, дискусія була неймовірно зворушливою, і люди дійсно визнавали, що от, окей, дивившись до того, як я переглянула цей фільм, в мене були упередження, я не розуміла цих людей. Але, власне, лише перегляд цієї стрічки і обговорення цієї стрічки допомогло людям зрозуміти якісь дискримінативні практики, з якими доводиться стикатися трансгендерним людям у Польщі, в нашій сусідній державі, а це завдяки обговоренню ми знову ж таки повернулися і до ситуації в Україні. Тобто це якийсь дуже простий приклад, з яким ми в нашій практиці стикаємося дуже часто такими прикладами, що дійсно кіно документальне, в даному випадку, як на мене, воно є неймовірно цінним і важливим прикладом того, як мистецтво може дійсно говорити з людьми мовою універсальною та таким чином допомагати якось краще усвідомлювати проблеми, з якими ми стикаємося, та краще пропонувати шляхи спільної боротьби з цим.
Продовжимо Человек, который занимается искусством, быть выше всего мира, выше будь, э, любых проблем политических, ситуаций, которая связана эм, с конфликтом с Россией, с оккупацией Крыма. Или он должен просто нести искусство в массы, несмотря на, будь, на любые политические проблемы, любой, любой, любой бытовой, бытовые, любые бытовые проблемы, которые бывают у обычных людей, у правозащитников, которые пытаются бороться со всем миром, или он должен просто быть прекрасным и нести что-то прекрасное.
То есть Настя еще конкретный пример привела, который острый для украинского общества, как у нас довольно критикуют как бы актеров, исполнителей и прочих деятелей искусства, которые выступают в оккупированном Крыму.
Ну или в России.
Да, либо в Российской Федерации.
Ну, я уже, кажется, я пыталась донести эту мысль, что для меня искусство во имя искусства, оно не представляет никакого интереса, да. То есть э, люди, которые занимаются таким искусством, для меня очень важно бы было лично донести до, до них мысль, что, э, рассказывая себе эту э, красивую сказку, розовую сказку в розовых тонах, что вот есть искусство во имя искусства, и мы, мы настоящие там художники, поэты, э, актеры, которые этим занимаются, выше всяких там э, низких, грязных политических проблем, э, они живут в очень, в очень опасном мире э, иллюзий, и они как бы просто поддерживают статус-кво, да? Потому что э, если они занимаются только вот этим возвышенным искусством, которое не, повяз... не связано никак с политическими проблемами, они э, выбирают сторону, которая... Э, они Они, да, они просто поддерживают статус-кво, они поддерживают тех, кто при власти, очень часто при власти или группу при власти, да, и вместо того, чтобы занимать позицию критика, да, и, и, и озвучивать критику, которая так, так важна для того, чтобы э, в всяком обществе э, э, все-таки были какие-то позитивные, прогрессивные изменения, да. И мне кажется, что э, вот мы говорили э, коротко о том, как важно э, пытаться донести э, какие-то правозащитные идеи, идеалы к широким массам. Но мне кажется, что важно не, не забывать, что э, не только широким массам, но и также нужно нам, как правозащитницам, правозащитникам, общаться тоже интенсивно с этими как бы избранными, да, то есть с представителями, представительницами, не знаю, или театральной сцены, или, ну, мира искусства как такого, потому что э, писателями, писательницами, потому что на самом деле э, нужно и с ними работать. И у них тоже есть много каких-то недопониманий, Плохих и неправильных интерпретаций. Да? И вот мне, для меня очень важно, например, э, э, приметить тот факт, что много кто из украинской, э, например, украинских писателей, они э, в каких-то своих высказываниях э, часто ретрансли-, ретранслируют очень опасные стереотипы, стереотипы, например, о э, так называемых беженцах из, из э, э, источной Украины. Да? То есть э, на самом деле нам есть работать не, поле для работы не только с широкими массами, но тоже и с, эти, с этой так называемой элитой, да, которая тоже очень часто э, делает очень грубые ошибки, когда э, речь идет о, о защите прав человека. Да? А если вернуться вот уже к конкретному, более конкретному э, э, примеру, вашему вопросу, если у нас, э, можем мы ли мы как-то критиковать э, певиц, э, актеров и других там представителей искусства, которые сотрудничают как, таким образом с, э, поддерживают, можно сказать, как их в этом звинувачують, обвиняют, поддерживают оккупационные власти в Крыму тем, в Крыму тем, что они туда ездят. Мне кажется, что нужно э, э, на самом деле э, каждый э, случай рассматривать индивиду-, в индивидуальном порядке, да, и мы не можем вот так сказать, нет, все, кто ездит, ездят и работают в Крыму, они поддерживают э, оккупантов, и за это мы их поддадим осуждению и остракизму. Я вам скажу, что наш фестиваль на самом деле тоже работает в Крыму. И э, наш фестиваль проводит показы в Крыму. В Крыму не только... Э, ну, и наши доку-клубы тоже работают в Крыму. И для нас это очень важный как бы, эм, напрям, направление работы, потому что мы понимаем, что на самом деле наши, например, киноклубы, они используются в школах для того, чтобы продолжать работать с детьми и продолжать рассказывать им на очень конкретных примерах, как важно, важны вопросы защиты прав человека и как это можно делать обычным людям, да. И вот для меня лично вообще не, я себе не могу представить тот вариант, когда бы мы на фестивале приняли решение, что мы больше не будем сотрудничать в Крыму, потом, с людьми в Крыму, потому что для нас очень важно поддерживать эти э, низовые контакты с людьми, которые хотят изменений. И если мы полностью сейчас просто оборвем какой-либо контакт, контакт с ними и сотрудничество, мне кажется, это будет э, очень печально и э, непродуктивно.